РОБЛОКС помирає. Сьогодні ми розберемо, як Roblox зіпсувався і як він втрачає кожного дня тисячі гравців. Roblox завжди був платформою для дітей, і коли в нього почали додавати брейнротів чи тих самих скібіді туалетів, він вибухнув. У дві тисячі двадцять третьому році була популярна ось ця гра «Туалет щось там», у яку грали більше двохсот тисяч гравців одночасно. А уже у дві тисячі двадцять п'ятому з'явився режим типу «Укради брейнрот», дев'яносто дев'ять ночей, Grow a Garden у Роблоксі, які нараховували сумарний онлайн у піку близько п'яти мільйонів гравців. І через таких медіагігантів усі топові режими залишаються на самому дні Роблокса, і їх майже неможливо знайти. Я пролистав дуже, дуже багато, але так і не знайшов нічого нормального, крім брейнротів або якогось дуже дивного паркуру. І це дуже серйозна проблема. Уявімо, ти крутий розробник, який вирішив зробити крутий проект у Роблоксі, щоб у нього грали мільйони, і кеш просто летів з неба. Ти витратив на створення купу грошей, часу і сил, а в результаті в нього грає один гравець. І все, що ти робив, просто пропало. А тепер візьмемо Ваську, який подумав, а нафіг щось придумувати, якщо можна зробити копіпаст. Він бере, копіює всі механізми з уже популярного режиму «Укради брейнрот». Замість брейнротів додає губка Боба. І бум! Гроші, тачки, тьолки і все далі. Життя змінюється до невпізнаваємості. І ти вже не бідний школяр, а той самий багатий тіп, який приїжджає у п'ятнадцять років під свою школу на геліку. Але в цьому і проблема. Ти можеш випускати на свою унікальну гру купу оновлень, але якщо твоя гра не відповідає трендам, вона вмирає. Та що там ігри? Ти навіть друга запросити не можеш. А якщо система якимось чином визначить, що ви різного віку, то йо-майо, ви навіть поговорити в грі не зможете. І тут, можливо, хтось подумає, та поспілкуємось в чаті, що тут такого? Але Roblox вирішив і це питання. Просто нафіг його заблокувати.
Бан.
І що тепер робити в режимах, де треба просити донат? Та й взагалі, як спілкуватись? Мені це трішки нагадує одну країну, де теж люблять усе підряд блокувати. І тут виникає питання, що робити? Як грати в той Roblox і нормально спілкуватись? Та тут усе просто. Або ви йдете грати в Google ігри, ну це такі штуки, які я в дитинстві грав. Ну, вони доволі непогані, якщо чесно. Можна з другом вогонь і вода поганяти. Крім цих трендових ігор, у Roblox є купа не дуже хороших людей. Як ви думаєте, Roblox їх шукає і фігачить по дупці? Ні, він шмагає по дупці тих, хто шукає цих нехороших людей. Ну а з якого дива вони псують репутацію Роблоксу? Якщо ви думаєте, що я це вигадав? Ні. У Roblox ком'юніті є такий ютубер, як Шлеп, який прикидається дитиною і знаходить нехороших дядь, і здає їх поліції. І здавалося би, чувак красавчик, шукає поганих дядь, Roblox мав би на лапу йому дати мільйон доларів і допомагати в пошуках. Але ні, його треба нафіг забанити.
Бан.
Бо він порушив правила Роблоксу. І як ви думаєте, через що? Та просто через те, що він переманював людей спілкуватися на іншу платформу. Ну серйозно, мені це знову нагадує одну країну, де теж усе підряд банять. До речі, у Роблоксі є модерація, і це величезний плюс. Але ні, тому що вона нічого не робить. Крім того, що видає бани за слово «привіт».
Бан.
Або якщо ви зробили гру з супер нехорошими словами, чи гру, де треба ловити нехороших дядь, як думаєте, Roblox модерація вас за гру забанить? Та ні, нафіг надо, якщо вона Роблоксу купу грошей нафармить.
Nice.
Ну що сказати, це дуже схоже на якусь типу фінансову піраміду. І до речі, ви знаєте гру Grow a Garden? Думаю, так. І ви напевно помічали, скільки гравців у неї грає. Там було пару мільйонів. І ви думаєте, що це всі реальні гравці? Це тупо накручені боти з одинаковими ніками і скінами. І тут виникає питання, чи справді Roblox настільки популярний, що обігнав по онлайну навіть Steam? Чи це все просто накрутка? Щоб нібито стати топ одною грою у світі. До речі, ви напевно знаєте такого розробника, як Джандл. Хоча його дивно не знати, адже він створив купу популярних режимів, і саме через нього почав помирати Roblox, тому що на його режимах було помічено купу накручених ботів. Для чого? Можливо, для приваблення гравців, можливо, щоб показати, що гра крута і в неї потрібно грати. А можливо, просто щоб циферка гравців була більшою. У результаті цього хаосу всі ігри в Роблоксі стали однотипними і брейнротними. Багатьом це подобається, тому що купа гравців у цю звалку грають, а відео по Роблоксу набирають сотні тисяч, а іноді і мільйони переглядів. Візьмемо руськомовного ютубера Фіксая. Рік назад він знімав ролики по Майнкрафту, але як тільки Roblox почав хайпувати, він зайшов і створив канал по Роблоксу, і за десять місяців набрав більше мільйона підписників. Come on, один мільйон підписників за десять місяців. Це як взагалі можливо? А перегляди ви бачили? На тупих режимах в Роблоксі він збирає тисячі переглядів щодня, а відео виходять кожен день. І як думаєте, він це робить просто так? Ні. Думаю, ви знаєте, що на руському ютубі дохід значно менший через санкції. Але навіть з пониженим доходом, з такими переглядами він заробляє більше ста тисяч доларів. Просто вдумайтесь у ці цифри. Він заробляє стільки, скільки багато людей в Україні заробляють за п'ятнадцять років. Ех, я ще не кажу, що з таким бюджетом можна створити сто копій брейнротів і з них заробляти по ще пару тисяч доларів.
Так, окей, давайте трохи масштабуватись і візьмемо англомовний канал по Роблоксу Фламінго. Це канал теж по Роблоксу, але він випускає в два рази менше відео, ніж попередній ютубер. Але це не заважає йому збирати в місяць п'ятдесят мільйонів переглядів і заробляти близько двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. А це на хвилиночку всього п'ятнадцять відео в місяць. А якщо буде тридцять? Йо-моє, він буде заробляти по півмільйона доларів в місяць! І тепер скажіть, що контент по Роблоксу повна шляпа. Та, він шляпа, але гроші там мутяться величезні. І хто б що не казав, кому що б не подобалось, їм усе одно. Тому що за місяць вони заробляють таку кількість грошей, яка звичайна людина за все життя не заробить. Пам'ятаєте, я казав про фінансову піраміду? Це і є та сама безкінечна фінансова піраміда. Roblox був і буде платформою для дітей. Якщо комусь щось не подобається, тебе забанять.
Бан.
Будеш заважати заробляти мільйони, тебе теж забанять.
Бан.
Будеш шукати нехороших людей, тебе теж забанять.
Бан.
І це все крутиться навколо ось цих безглуздих режимів, які, здавалося би, нічого не приносять. Та йолки-палки, підіть на роботу на будівництво і покажіть робочим, що з цієї фігні хтось заробляє півляма баксів. Вони в житті в ці казки не повірять. Одним словом, Roblox завжди буде фінансовою пірамідою. І хто б не казав, що це скоро закінчиться, він буде неправий. Пройде ера брейнротів, з'являться нові тренди, під них створять купу ігор. І так буде завжди. Як я і казав, це фінансова піраміда, а гравці знаходяться на самому дні і навіть не підозрюють, що вони просто матеріал, з якого викачують гроші. Ну що ж, у цьому відео я розповів, чому Roblox – це не просто гра і не просто режим, а справжня фінансова піраміда, яка помре тільки якщо на неї ядерку скинути, але то й не факт. Ну що ж, підписуйся, став лайк, а я пішов брейнротів ловити.